Що спільного у цих двох дорожніх знаків? Забороняють зупинку, забороняють поворот наліво, забороняють рух прямо, забороняють стоянку.
Значить, е, вони точно забороняють червоне коло. Зупинку забороняє лише один з них, так?
Мабуть.
Зупинку чи стоянку? Підождіть. А ну, підождіть.
Отакої. Пишіть в коментарях.
Ну, поворот наліво, рух прямо, це ми от відкидаємо. У мене питання, чи зупинку, чи стоянку. Ну, зупинку забороняє точно правий знак, так? А стоянку забороняє лівий знак. Але той, що забороняє стоянку, чи дозволяє він зупинку? Е, я обираю все ж таки четвертий.
І вірний варіант відповіді чотири. Забороняють стоянку.
Так. А якщо пробіжимось тепер е, по ним е, окремо, кожен з них.
Отакої.
Правий знак той, що з однією, так? Е, з смужкою, чи як її назвати.
Стоянка заборонена.
Стоянка заборонена, так? Він дозволяє е, зупинку.
Зупинку дозволяє. А хто пам'ятає, що стоянка – це зупинка, яка триває більше п'яти хвилин.
А лівий знак нам, оцей з двома смужками, він нам що забороняє?
Стоянка і зупинка заборонена.
Стоянку і зупинку забороняє. А той лише стоянку забороняє, так?
Так.
Все.